Зараз я запрошую сюди Юру Гриньова. Юра, тут є три стульчика, вибирай будь-який. Свячана водичка ще тут і не тронута, так що... Юр, бери мікрофон. Юра Гриньов, він зараз служить дуже активно капеланом з нашими військовими, тому, Юр, класичні питання, що зараз відбувається в твоєму житті, в твоєму служінні.
Вітаю, народ Божий, радий бути. Я завжди любив в нашій церкві в середу. Це якесь таке особливе зібрання.
Ще п'ятниця була, бач, вона із моєї голови ще не вийшла.
Да, то, ну, п'ятниця зараз. Ну, я вже розповідав, і мені здається, я нічого такого особливого не роблю. Я просто їжджу в одну бригаду, 54-та бригада, розвідрота, і намагаюся це робити по можливості кожен місяць. І я туди приїжджаю, живу з ними. Ось, що я роблю? Роблю масажі хлопцям, варю їсти, там, прибираю. Ну, таке, це звичайне життя. Ось, <clears throat> получається, один раз я їжджу з командою, Влад Скотинянський, ми беремо перукарів, і перукаря, верніше, і ми їдемо туди, такі робимо їм такий релакс, там готуємо їсти, якісь такі смаколики, Влад там готує особливо. Ось, і вони всі приїжджають, і ми спілкуємося. Це такі, кожен вечір таке спілкування, це таке десь на 5 днів ми приїжджаємо. Коли я сам їжджу, то я їжджу на більш довший термін, десь на 2 тижні, тому що я роблю такі реабілітаційні масажі, лікувальні. Ось, і я, наприклад, беру там 5-6 чоловік, яким потрібна допомога. Ось, і я просто роблю їм масажі кожного дня. Вони приїжджають. Якщо в мене є ще вільний час і сили, то я можу там щось їсти, зварганити, таке щось. О, таке. Так що, ну, оце таке моє служіння. Я просто знаходжуся поруч біля хлопців. І дуже дякую Богу, що це, ну, що вони мене приймають, нас приймають, і це велика така для мене честь і привілегія.
Може, якийсь такий випадок цікавий розкажеш, може, якийсь такий особливий, щось там, чудо якесь сталося, чи, можливо, якась така ситуація була з якимись питаннями там, чи з чим цікавляться, вони не цікавляться. Наскільки мені відомо, військові дуже важко цікавляться, щось, ну, у більшості своїй. Як би ти оцінив?
Ну, ми в такій бригаді, ну, такій роті, що, в принципі, основну роботу зробив Денис, який загинув. Він там був світло і сіль серед цих хлопців, і, в принципі, його життя, ось воно дуже розположило командира. І щоб ви розуміли, ну, що, наприклад, коли сідають хлопці їсти, вони всі чекають один одного. І колись був такий момент, коли ми приїжджали, і ми молимося перед їжею. І командир каже одного разу до Дениса, каже: слухай, каже, а що коли твої приїжджають, то ми молимося, а чому ми не молимося кожного разу? Ось, і ну, він каже, та й, ну, давай команду, я буду робити це. І з того часу, ну, якби вони моляться перед їжею. Тобто от вони збираються разом поїсти вечором, там щось готують разом, і завжди є, ну, тобто вони моляться. Коли нас немає когось, там командир назначив, там капа такий є, і він молиться перед їжею. Тому, в принципі, ну, які моменти? В основному це коли ти масаж робиш, і в тебе є можливість спілкуватися, да? Тобто, що говорити Євангеліє, вони задають питання, і це так воно і природньо відбувається. Ось. Ну, більшість часу вони, тобто я не починаю розмову про Бога, вони починають цю розмову. Ось, і коли ти приїжджаєш туди, то в них завжди багато питань, і сам командир ось, дуже багато цікавиться цим. Він навіть пісню недавно написав, правда, штучний інтелект, але він слова написав теж про Бога і про надію у Бога. Так що, ну, це Божа милість, це Бог працює серед них. От.
Які питання їх найбільше цікавлять?
Та о, <laughs> які хочеш. От, що?
Тобто немає щось такого, щоб узагальнить.
Нема, на всі можеш, ну, любі там, ну, такі бувають часом. <laughs>
Наприклад,
Ну, наприклад, коли я з командиром ми балакаємо, то він дуже багато задає питання, от іменно чого саме, ну, цей Бог. Да? Тобто в них є, говорять, що от іменно багато шляхів до Бога, от там мусульмани, там ще якісь, да, різні течії. Чого саме іменно цей Бог? Ось, чому ви вірите саме в Христа? Ось, і от ми говоримо, от є багато можливостей. Вони читають Біблію, я їм кожному подарував Біблію, вони читають. І Влад Скотинянський навіть зробив в Телеграмі таку групу, де він кожного дня викидає Слово Боже, і вони читають, і там ідуть дискусії. Тобто Влад веде цю групу в Телеграмі, то по читанню Біблії. Ось, так що, ну, по Слову Божому, якщо ти там їм читаєш, я там, наприклад, масажирую і щось там цитую якісь, каже, а де це написано? Я йому відкриваю, показую. Він каже, а я думаю, оце і оце, на це, отак і так, що це так. І ми починаємо спілкуватися, і це може бути годинами. Даже Олег Нікончук, можливо, ви пам'ятаєте, хто Олега Нікончука, він теж капелан. Він коли перший раз приїхав в цю бригаду, і, коротше, він тільки зайшов, вони його почали засипати питаннями. І каже, я нічого подібного, каже, не бачив, каже, що просто, ну, всі настільки от, ну, цікавилися цим всім. Ось, так що це Божа така благодать. Ну, це не тому, що ми, це тому, що Бог зробив через Дениса. Денис своїм життям, він для них показав приклад християнства, приклад слідування за Христом. Тобто його саме життя, воно в великій мірі зробило дуже потужний здвиг в їхній свідомості, в розумінні Бога. Тобто це не тому, що ми там щось зробили, це Денисове життя. Те, як він жив серед них, воно вплинуло на них дуже потужно. Ну, він дуже був, знаєте, дуже смиренною, мені здається, от в нього текст висить вдома у Дениса. Я смиренний і лагідний серцем, навчіться від мене, да, візьміть. І ви знаєте, от, ну, Денис – це дійсно людина, яку я, ну, з ним познайомився, і скільки, як я бачив, як він реагував в складних ситуаціях, це дійсно лагідна і покірна дуже людина, смиренна. Ось як він сприймав ці там якісь там, знаєте, його чи подколки, знаєте, як його, ось він не боявся йти, коли там, наприклад, потрібно було їхати, він завжди їхав його, ну, наприклад, там вивозити людей, бо він був медиком, ось на евакуацію, тобто він завжди був і, ну, їхав, і, в принципі, він і загинув там, будучи на нулі. Ось, так що задавай питання, я не знаю, що ви.
Як ти вважаєш, яка найбільша проблема саме в роботі з військовими, в благовісті з військовими? Найбільші труднощі?
Я не знаю, як тобі сказати, я не бачу якоїсь такої, знаєш, труднощі. Важливо, мені здається, бути поряд біля цих людей, те, що я стараюсь бути і більше своїм відношенням, своїм життям говорити з ними, до них. І якихось я труднощів, ну, не бачу. Ось тако.
Мабуть, найбільша трудність буде бути там біля них, тому що я знаю свідчення військових, які кажуть, ми зранку до вечора там тижнями сидимо в окопах, і приїжджає такий чистенький в такій формі капелан і починає нам щось говорити, каже, він нас не розуміє, ми його не розуміємо. Мабуть, це і є найбільша трудність, будь там.
Ну да, але ну, якось Бог так дав, що, знаєш, вони мене прийняли якось, і це для мене, ну, це дуже таке, знаєте, коли тебе приймають і ти ну, разом з ними, це дорого стоїть. І я бачив дуже багато таких моментів, коли вони показували, що ми разом, ну, що я частина них, і для мене це було дуже таким Божою ласкою, тому що це як подарунок. Тому що, ну, я дуже дякую Богу за це. І я цим дорожу тим, що я можу бути дотичний до того, що, ну, хоча б приїхати, побути з ними. І це для мене, ну, велика Божа якась благодать і милість. Я дуже дякую Богу, що вони приймають, що я можу пожити зараз серед них, знаєш, і ось проходити разом з ними, чим я можу підтримати, молитися, бути поруч, щось допомогти, кудись поїхати, щось, ну, чисто таке приймати участь в цьому їхньому житті.
Так. Юр, я знаю, що ти, більшість із нас, мабуть, знає, що ти до війни дуже активно займався молитовним служінням, і тема нашої конференції «Моліть». Я хотів би, щоб ти зараз нас, як церкву, якимось чином так підбадьорив і надихнув бути людьми молитви. От що б ти нам побажав? Мені і нам всім.
Знаєте, десь років, мабуть, 15 назад в мене произойшов такий дуже сильний здвиг в розумінні молитви, і це Бог зробив, і воно преобразило все і змінило все в моєму житті. Що я зрозумів?
Знаєте, коли ми почали молитовне служіння, і я подумав, про що ми можемо молитися, як ми можемо це організувати між церквами, молитовне служіння. І я думав, от коли приїдуть люди з різних церков, що ж ми будемо молитися? Ну, давайте будемо молитися про нужди, да? От, і, в принципі, там, що в кого, ну, от що в тебе там, помоліться за брата, помоліться там ще за щось. І оце списки, списки, безкінечні списки того, що нам потрібно. І я думав, і оце все. І коли я почав досліджувати молитви Павла, і коли ми це разом робили з групою людей, які приїхали з різних церков, коли я побачив, про що Павло молиться, я поняв, що я в повній торбі, що я не туди йду. І я побачив своє серце егоїстичне, що воно тільки думає про тільки те, що Бог устроїв моє життя. І коли я побачив серце Павла, на що воно було орієнтовано, то я вже, ну, я і молюсь зараз там про себе, але мене більше цікавить Боже серце. Ви розумієте, Бог господар. Тут написано, моліть господаря жнив. Бог господар всього, Він пан, Він цар, Він творець, Він творить і зараз, Він творить все нове. Ми лише долучаємося до того, що Він робить. Ми не диктуємо йому, що Він має робити. Ми долучаємося до Його праці. Це величезна привілегія і честь, розумієте? І нам дана величезна честь приходити до престолу благодаті, в Його присутність. І якщо ж ми по Його милості долучаємося до Його праці, а тратимо час, щоб помолитися за то, за то, да то, да то, да то, більшість часу про здоров'я. За що більше всього моляться? Здоров'я, гроші і благополуччя моєї сім'ї. Но коли Господь прийде, Він що буде шукати, народ Божий? Віру. Тобто нам дана честь долучитися до Його праці. І даний інструмент – молитва. На що ми тратимо свій час? Такий негативний приклад. Ви знаєте, де більшість всього часу проводить сатана?
В Откровенні написано: в день і ніч клевеще на братів. Де він знаходиться? Ви розумієте, він же знає все. Де він знаходиться, народ Божий? Перед лицем Божим і клевеще день і ніч на братів. Ведь він просив за Петра. Він просив, просив за учнів, щоб сіяти їх як пшеницю. І йому було дозволено, а Ісус говорить, що? А я молився, щоб Бог укріпив вашу віру. Ви розумієте, де він знаходиться? Народ Божий, а нам дана величезна привілегія приходити до престолу благодаті, щоби молити і просити Бога, щоб звершилися Його задуми. Ми долучаємося таким чином до Його праці. Це велика честь. І молитва – це один із засобів для того, щоб Євангеліє проповідувалось. Ми учимо, я не проти, я тільки за. Ми учимо людей проповідувати, ми учимо Слову Божому. Но учні підійшли до Христа і попросили: научи нас молитися. Я собі думав, а що там вчити? Та відкрив рот собі і просиш: Господи, дай мені то, благослови мене в цьому. І тільки навколо мене коханого, тільки щоб мені, тільки щоб про мене. А як же ж Боже серце? Коли я люблю Бога, то я хочу узнати, що Богу до вподоби, що йому подобається, що Він робить. І я хочу просити відповідно до того, що йому до вподоби. І ви подивіться, про що молиться Павло. Більше всього про пізнання Ісуса Христа, про зростання в вірі та любові. Для того, щоб всі преобразилися в образ Ісуса Христа і досягли повної зрілості. Щоб Євангеліє розповсюджилось, він просить: Боже, моліться за мене, щоб мені дана була благодать благовістити. Даже сидить в тюрмі, він не просить моліться, щоб мене звідти витащили. Моліться, щоб мені була дана благодать, щоб я виконав що? Божу волю. Ви розумієте, народ Божий, що це спокуса, коли ми тільки концентруємося тільки навколо себе, тільки молимося про себе. Да наші проблеми ніколи не закінчаться. Суть не в тому, щоб ми тут були щасливі і в нас не було проблем. Суть в тому, щоб здійснилися Божі задуми тут. І нам даний потужний інструмент – це молитва.
Написано, Яків був людиною, подібною до нас. Помолився і не було дощу. Ілля, вибачте, да. Помолився і стався дощ. Ви думаєте, що це Ілля собі так просто придумав, думає, а помолюся, не буде доща. І Бог мене почує. А ви знаєте, що це було в Слові Божому написано. Бог говорить, коли ви відвернетеся від мене і підете вслід інших богів, то я закрию небо. Ілля чого помолився? Так. Тому що він сказав, Боже, нехай здійсниться те, що ти обіцяв. Народ твій відступив від тебе, він пішов вслід інших богів. Боже, здійсни те, що ти обіцяв. І Бог закрив небо. А потім він помолився, і Бог відкрив небо. Ілля просто знав Бога, знав Його Слово. І я хотів би побажати нам, щоб ми знали серце Бога, Його бажання, щоб ми долучалися до Його процесу творіння, те, що Він робить, спасіння, і молилися. В нас є величезна привілегія і честь прийти до престолу благодаті. Хай Бог вас благословить, ревнуйте, це не просто, але це благословенно. Там в небесах збираються молитви святих. Уявляєте? Молитви святих там збираються на небесах. Хай Бог благословить.
Дякую, Юр. Зараз ми будемо молитися, і я попрошу тебе, щоб ти звершив цю молитву за нашу країну, за нашу армію, за військових. Також у нас є такі потреби дуже цікаві. Валеру, сина Тараса Миколайовича, прийняли ТЦК, і у Шеви, де він? Шева тут, але теж поки є деякі проблеми не вирішені, щоб теж була Господня воля здійснилася. І все.
Добре.
Підведіться, церква.
Тато наш Небесний, просим Тебе, Господи, помилуй наш люд. Прости, Господи, гріхи нашого народу. Прости, Господи, беззаконня наші, Господи. Прости, Господи, за те, що, Господи, наш народ стільки дітей поубивав, Господи, через аборти, Господи, прости і помилуй нас, Господь. Прости і помилуй, Господи, за ту корупцію, яка відбувається, Господь, і, Господи, Ти тільки можеш це все зупинити, Господи. Боже, ми просимо Твоєї милості, Господь.
Дай мудрості і страху Твого, Господь, нашим правителям. Господь, щоб вони боялися Тебе, Господь. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти вступився за нас. На Тебе ми покладаємося, Господь, і тому на сьогоднішній день те, що ми є, це велика Твоя милість і благодать. Це Ти даєш силу нашим воїнам, це Ти даєш мудрості, Господь, тому що, дивлячись на те, що відбувається, Господи, тільки по Твоїй милості, тільки по Твоїй доброті, Господь, ми ще є. І я не знаю, Господи, тільки Твоєю добротою, Господи, і благістю, і благодаттю ці наші військові ще, Господи, тримають і мають силу, Господи, Боже, тримають фронт, Боже. Дякую Тобі, Господи, Боже, за Твою доброту і ласку. Даруй, Господи, щоби наш народ усвідомив і збагнув, Господи, що Ти є Бог добрий і милостивий, і навернувся всім серцем до Тебе. Господи Боже, благослови наших військових, які боронять нашу землю, дай їм сміливості, дай їм мужності, дай їм сили і Твоєї великої благодаті, Господи. Дай, Господи, керівникам, Господи, мудрості і розуміння ситуації, щоб вони могли приймати мудрі рішення, Отче. Господь, прошу Тебе за Валеру, щоб Ти повів його тою дорогою, якою Ти хочеш, Господь. Щоб він на цих шляхах ще більше наблизився до Тебе і пізнав Тебе. Господи, прошу і ще за одного чоловіка, Господь, також я прошу Тебе, Господь, щоб Ти також його вів і направляв, Господи, щоб Твоя воля була у всьому, Господь, в його житті. Господи, дай нам, Боже, смиренне серце, Господь, і серце, яке було б, Господи, направлене до Тебе, Господь, і шукало Твого лиця, Господь. І щоб ми, Господи, мали страх Твій, Господь, і благоговіння пред Твоїм лицем, Господь. І щоб ми, як церква, Господи, не свого шукали, Господи, а Твого, Господи, щоб здійснювали те, що Ти задумав, Господь, а не те, що ми хочемо, Господи, Боже. Дай нам, Боже, узріти славу Твого Сина, славу нашого Героя, який віддав своє життя за нас, Господи, щоб ми пишалися тим, що зробив Ісус Христос, щоб ми раділи в цьому всьому. Господи, прошу Тебе, Отець, благослови, Боже. І ми просимо Тебе, Боже, щоб Ти вислав працівників на ниву Твою, Господь. Вірних, Господь, сміливих, присвячених, Господи, які б, Господи, запопадливо молилися до Тебе і шукали Твого лиця, і йшли туди, куди Ти їх поведеш, Господи, вишли таких працівників, тому що Ти є Бог, Ти є Господар, Господи. Тому ми просимо Тебе, В ім'я Сина Твого Ісуса Христа, для здійснення Твоїх задумів, для поширення Царства Твого, для спасіння іще багатьох-багатьох людей, Господь, здійсни це в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.